Привіт! Це головні новини дня від п'ятої редакції. І знову безпілотники над Запоріжжям. Вночі росіяни вгатили по складських приміщеннях та об'єкту інфраструктури. На щастя, без постраждалих. Незламні та нарешті вільні. сто вісім українок повернулися на батьківщину після російського полону. Жінки з територіальної оборони, зе ес у, Нацгвардії, військово-морських сил та цивільні місяцями або ж навіть роками були в ув'язненні. Змучені, але щасливі, вони ступили на українські землі у Запорізькій області. Час захопливої математики. Наскільки спустошили лави орків сили оборони на Запорізькому напрямку? У Василівці, Мелітополі та Воскресенці завчора без малого сотня окупантів стали придатними до війни лише на лікарняних ліжках. Кількість загиблих окупанти старанно намагаються приховати. У Бердянську рашисти зламують порожні квартири, ніби перевіряють газові комунікації перед опалювальним сезоном. Але яке там опалення, якщо газу на тимчасово окупованих територіях немає чи не з самого початку повномасштабної війни? У Мелітополі вже навіть перестали обіцяти, що от-от запустять новий газопровід. Натомість балаболять про роздачу обігрівачів. Чудове рішення колаборантів в умовах постійних перебоїв з електрикою. Мелітопольські гауляйтери панічно бояться партизан, тож наказали комунальникам зрубувати кущі та будувати паркани уздовж маршрутів свого переміщення та навіть у подвір'ях багатоповерхівок. Ще одне завдання окупантів – навести лад у бомбосховищах. Що це? Розпилювання грошей чи страх за своє недолуге колаборантське життя? Зробіть якомога більший запас води. Міська рада Запоріжжя попереджає, ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури. Без світла та води залишились жителі різних міст України, тож запоріжцям радять перестрахуватися. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції. Всі найголовніші новини там.